Я дуже-дуже рада, я так переживала, як там все вийде. І я дуже задоволена, що прийшло багато моїх друзів, знайомих, рідних людей. І вони створили таку затишну сімейну атмосферу, яка, ну, подіяла на всіх релаксаційно. Да? І ми були так, як одна дружня сім'я.
Творчість вона завжди була, буде і повинна бути навіть у найскрутніші часи. Люди малювали, люди творили, і єдине, ну, на мою думку, єдине, навіщо людина взагалі приходить у цей світ, це заради того, щоб творити та надихати інших людей.
Мабуть, саме головне – це впевненість в собі та рішуче бажання чомусь навчитися, рішуче бажання свій навик підсилювати, становитися краще у своїй справі. Це саме головне – бути напористим та не здаватися ніколи.